От так новини. Секретар РНБО Олексій Данилов заявив, що Україна сама вирішуватиме, яким способом звільняти з-під російської окупації тимчасово анексований півострів Крим. Під час ефіру на Радіо Свобода він натякнув, що методи Києва можуть бути неочікуваними.
Я отдаю должное нашему противнику, он весьма креативен, то есть он каждый раз ищет такие места, которые, во-первых, непредсказуемы, потому что они, ну, аномальные, да, а с другой стороны, и это главное, я думаю, это и есть главная задача, то есть нанести такой удар, на который мы практически, я согласен, любой наш ответ нанесет нам ущерб, просто разного уровня, больше или меньше. Они находят такие удары, которые нас, по большому счету, ставят в стратегический тупик.
Цитуємо. «Ми будемо звільняти Крим у такий спосіб, який вважатимемо за необхідне. І якщо буде потреба в тому, щоб ми там використали трошечки інші засоби, вони обов'язково будуть використовуватися», сказав Данилов, не пояснюючи, про що саме йдеться. Секретар РНБО прокоментував також вибухи, які на півострові трапляються дедалі частіше. Господь милостивий до нашої країни. Він періодично відправляє сигнали рашистам, що їм треба звідти забиратися, і ці сигнали йдуть у відповідний спосіб, відзначив він.